Audi Q сім дві тисячі чотирнадцятого року, автомобіль з двигуном три нуль турбокомпресор, бензиновий двигун, надійний, потужний. А, і саме головне, що він без задірів. Ви можете сміливо їхати на любе СТО, перевіряти його на задіри, задірів там не буде. Автомобіль з пробігом сто чотирнадцять тисяч, обслужений на класній комплектації Premium Plus. Це значить, що в неї є пам'ять сидінь, сліпі зони, музика Bose, підігріви, багатозонний клімат і багато-багато інших корисних опцій, які допоможуть вам а, в майбутньому керувати і отримувати одне задоволення від водіння цим автомобілем. Коврики коштують дві-, двісті доларів, ось ці коврики шкіряні. Стан автомобіля бачите самі. Тому, хто шукає собі класну Q сім, багажник відкривається з кнопки, в багажнику є шторка, є сабвуфер, є ще ряд сидінь. Все це піднімається, регулюється, все в відмінному стані. Ну, отак виглядає автомобіль по колу. Кому цікаво дізнатися більш детально по автомобілю, телефонуйте за тим номером та дізнавайтеся всі деталі. Розкажемо, покажемо, записуйтесь на перегляди, на тест-драйви. А ще підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте пальці.